Добрий день! Ловіть наступну відеошпаргалку. Сьогодні будемо згадувати дію додавання і дію множення. Згадаємо закони дії додавання і дії множення, а також як знаходити невідомі компоненти цих дій. Ці дві теми я об'єднала в одне відео, тому що ці дві дії дуже-дуже схожі. Вони як двоюрідні сестрички, наче не рідні, але мають багато спільного. В цьому зараз впевнитесь. Поїхали! Спершу давайте згадаємо, що ж таке додавання. Отже, додавання – це математична дія, в результаті якої за допомогою двох чисел знаходять третє число, яке є більшим від тих двох чисел. І дію додавання ми позначаємо, звичайно ж, знаком додавання плюс. Для того, щоб позначити будь-який випадок додавання, використовують формулу. І в формулу замість конкретних чисел ставлять букви. І замість такої букви може бути будь-яке число. А букви, як ви вже здогадалися, маленькі букви латинського алфавіту. Отже, дію додавання формулою можна записати таким чином. А плюс Б дорівнює С. І ми маємо розуміти, що букви А, Б, С у формулі можуть позначати будь-які числа. Компоненти дії додавання називаються так: доданок, доданок і сума. Або ми ще кажемо так: число, яке стоїть першим, ми називаємо першим доданком, число, яке стоїть другим, ми називаємо другим доданком, а в результаті отримаємо суму. Ну, з дією додавання все дуже просто і легко, і все зрозуміло. А що ж таке множення? Давайте згадувати. Множення – це фактично додавання однакових доданків. Ось так просто. Подивіться, будь ласка, на мою дошку. В мене розташовано 4 групи магнітів по 2 магніта в кожній групі. Якщо ми їх будемо рахувати всі разом з дією додавання, то як ми це будемо робити? Ми запишемо ось так. 2 додати 2, додати 2, додати 2. І порахуємо кожну дію і отримаємо число 8. Якби у мене було 25 таких груп магнітів по 2, то ми б 25 разів додавали доданок 2. А якби в мене було 1000 ось таких груп по 2 магніта, то нам що, довелось би 1000 раз додавати доданок 2? Так от, розумні люди придумали, що цю дію, коли треба додавати однакові доданки, можна замінити множенням. І тепер оцей запис ми можемо скоротити дуже просто. Ми бачимо, що у нас повторюється один той самий доданок 2.
І цей доданок 2 повторюється 1, 2, 3, 4 рази. Отже, ми можемо просто 2 помножити на 4. І ви вже знаєте табличку множення, це буде також 8. Ось так все просто. Дія множення фактично це додавання однакових доданків. Дія множення замінює дію додавання. Бачите, я ж казала вам, що ці дві дії дуже-дуже схожі одна з одною. Ну і, звичайно, дію множення можна показати формулою. Знов-таки, у цій формулі замість конкретних чисел ми підставимо маленькі букви латинського алфавіту. І формула буде виглядати таким чином. А помножити на Б дорівнює С. Тобто тепер давайте згадаємо, як називаються компоненти дії множення. Множник, множник і добуток. І ось тут зверніть увагу наголос на звук У, добуток. Ну і відповідно, якщо у нас число стоїть на першому місці, то це буде перший множник. Якщо число стоїть на другому місці, то це буде другий множник. І в результаті вони дають добуток. Ну, а тепер задачка для кмітливих. Уявіть, що у мене намальовано 4 тарілочки. І на кожній тарілочці лежить по 3 яблучка. Як нам дізнатися, скільки разом яблук лежить на 4 тарілках? Яким способом ви будете розв'язувати <clears throat> цю задачу? Який вираз підходить для розв'язання цієї задачі? 4 помножити на 3 або 3 помножити на 4. Ми бачимо, що хоч 4 помножити на 3, хоч 3 помножити на 4, в результаті ми отримаємо 12. Але коли ми розв'язуємо задачу за допомогою дії множення, то ось тут ми маємо бути дуже-дуже уважними і на перше місце обов'язково в дії ми будемо ставити те число, яке відповідає за те, що нам треба порахувати. Зараз нам треба рахувати яблука. Отже, на першому місці у нас буде стояти число 3, тому що ми будемо яблучка рахувати по 3 штучки. Так? Якби ми це все записали дією додавання, то це було б так: 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Тобто доданок 3 повторюється 4 рази.
Отже, правильно цю задачу розв'язувати ось цим виразом. 3 помножити на 4. Ми 3 яблучка множимо на 4 тарілочки, на 4 рази. І отже, коли ви виконуєте задачі, будь ласка, завжди пам'ятайте це правило. Якщо вам треба виконати задачу за допомогою дії множення, то у виразі на першому місці буде стояти те число, яке відповідає за те, що нам треба порахувати. Нам вже не тарілки треба рахувати, а яблука. Отже, на першому місці у нас буде стояти 3 яблучка. Будь ласка, будьте уважними. Ну і для себе, хто бажає у свій довідничок, у свою особисту шпаргалочку, можете зробити ось таку табличку. Ну, в мене, наприклад, вийшло ось таким чином. Зараз ми цю табличку будемо заповнювати далі. Отже, обов'язково вам треба знати назви компонентів дій додавання і множення. Тут це дуже просто. Якщо це дія додавання, то це доданок, доданок, сума. Якщо дія множення, множник, множник і добуток. Так, у дії додавання і множення існують свої закони. Зараз будемо їх згадувати. Формулою переставний закон позначається ось так. А додати Б дорівнює те ж саме, що Б додати А. Тобто ми можемо сказати, що від перестановки доданків сума не зміниться. Або доданки можна міняти місцями. Так, і цей же переставний закон буде діяти і для множення. Тільки того, що тут ми будемо казати, що від перестановки множників добуток не зміниться. Можемо навіть самі перевірити. 2 додати 8 буде те ж саме, що 8 додати 2. І тут ми будемо мати результат 10, і ось тут будемо мати результат 10. Переставний закон множення. Перевіряємо. 2 помножити на 8, це буде 16. Тепер переставляємо множники місцями. 8 помножити на 2 також буде 16. Все, переставний закон дійсно діє. Отже, ми можемо переставляти місцями і доданки, і множники. Цей закон діє для обох дій. Ну, щоб наглядно для себе показати, можемо накреслити ось такі стрілочки, які показують, що ми можемо переставляти місцями і доданки, і множники.
Наступний закон, який також діє і для дії додавання, і для дії множення, це сполучний закон. Розглядаємо, що він означає. Сполучний закон діє для трьох і більше доданків або множників. Отже, сполучний закон звучить так. Щоб до суми двох чисел А і Б додати третє число С, ми можемо до першого числа А додати суму двох наступних доданків числа Б і С. Отже, ви бачите, що у нас тут з'являються дужки, і тепер першу дію ми маємо виконати в дужках. Отже, ось тут у нас було ось так, перша, друга дія по порядку, а тепер з таким чином, спочатку дія в дужках, а потім вже друга дія. Коли нам зручно користуватися сполучним законом додавання? Коли у нас є декілька доданків, і ми бачимо, що нам їх зручно додавати не по порядочку, а в іншому порядку. Так, наприклад, 3 додати 6 додати 4. Ми бачимо, що нам дуже зручно спочатку додати до 6 4, отримаємо круглий десяток 10, а потім вже до 3 додаємо 10 і виходить 13. Звичайно, так рахувати набагато легше. Давайте перевіримо. Давайте спочатку спробуємо обчислити по порядку всі дії. 3 додати 6 – це буде 9, і 9 додати 4 – це буде 13. Так, тепер обчислюємо з правої сторони вираз. Перша дія буде в дужках. 6 плюс 4 – це 10, і 3 додати 10 також буде 13. Отже, сполучний закон додавання дійсно діє, і ним можна користуватися. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що цей же сполучний закон буде діяти і для дії множення. Отже, якщо нам треба помножити 3 і більше чисел, то ми можемо виконувати ці дії не по порядку, так? А помножити на Б і помножити на С. Ми можемо число А помножити на добуток чисел Б і С. Якщо число і Б і С нам зручніше помножити перші дії. Ну і давайте перевіримо, чи дійсно сполучний закон множення, чи дійсно він працює. Отже, у нас є три числа. 1, 2, 3. Давайте помножимо їх по порядку. 1 множимо на 2, це буде 2, 2 множимо на 3, це буде 6. Тепер, скориставшись сполучним законом, ми будемо першою виконувати дію в дужках. Отже, ми будемо множити другий і третій множник в першу чергу. 2 помножити на 3 – це буде 6, і 1 помножити на 6 буде 6. Ми отримали з лівої і з правої сторони однакові відповіді. Отже, сполучний закон множення також діє.
Коли ним зручно користуватися? Ну, коли у нас такі маленькі числа, то ми можемо і по порядку порахувати. А уявіть, що у вас буде ось такий приклад. 17 помножити на 5 і помножити на 2. Якщо ми будемо обчислювати по порядку, то 17 помножити на 5, ну, треба подумати, правда? Але ми бачимо, що у нас другий і третій множник – це 5 і 2. І ми знаємо, що 5 помножити на 2 – це буде 10. А множити числа на 10, о, дуже зручно. Так, тому нам спочатку легше помножити другий і третій множник. 5 помножимо на 2 – це буде 10. І тепер перший множник множимо на добуток другого і третього множника. 17 помножити на 10 – це буде 170. Ось так легко і швидко за допомогою сполучного закону множення ми можемо розв'язувати подібні приклади. Ну і для себе можемо формулою зазначити. А помножити на Б помножити на С. В такому випадку ми маємо виконувати всі дії по порядку. А якщо використати сполучний закон, то ми спочатку помножимо другий і третій множник, а потім вже перший множник помножимо на їх добуток. Ось і все. Ну і останній закон, який ми сьогодні згадаємо, це розподільний закон, але він стосується тільки дії множення. Давайте розглянемо розподільний закон множення щодо додавання. Отже, коли нам треба суму двох чисел помножити на третє число, то ми можемо перший доданок помножити на число, другий доданок помножити на число і ці добутки скласти разом. Отже, ви помітили, що у нас в дужках дія додавання, знак плюс. Ми множимо, ми розподіляємо ці два доданка на декілька дій. Ми спочатку перший доданок множимо на число, отримаємо добуток, другий доданок множимо на число, отримаємо добуток. І потім ці добутки складаємо разом. Давайте перевіримо цей закон. Отже, нам треба суму двох чисел помножити на третє число. Давайте обчислимо цей вираз так, як він є. Спочатку виконаємо дію в дужках, а потім вже множення. Отже, 5 плюс 3 – це буде 8, і 8 помножити на 3 – це буде 24.
Так, тепер давайте скористаємось розподільним законом множення і теж виконаємо дії. Так, щоб скористатись розподільним законом, ми пам'ятаємо, нам треба оці два доданка розподілити на декілька дій. Так? Нам треба спочатку помножити перший доданок на число, тобто 5 помножити на 3, другий доданок помножити на число і ці два добутка скласти разом. Давайте обчислимо. 15 плюс 9 також буде 24. Отже, ми бачимо, що розподільний закон множення відносно додавання дійсно працює, і ним можна користуватися. Давайте подумаємо, чи дійсно нам потрібен такий розподільний закон, в яких випадках він потрібен? Він потрібен тоді, коли ми не можемо ось так одразу розв'язати якийсь приклад. Наприклад, 20 плюс 4, добуток чисел 20 і 4 треба помножити на 3. Давайте спробуємо спочатку дію в дужках виконати, а потім множення. 20 плюс 4 – це буде 24. І помножити на 3. Ну, важкувато 24 одразу помножити на 3. А якщо скористатися розподільним законом, давайте спробуємо. Нам треба перший доданок помножити на 3 і додати другий доданок помножений на 3. Так, давайте спробуємо обчислити. 20 помножити на 3 – це буде 60, дуже просто. 4 помножити на 3 – це буде 12. 60 додати 12 – це буде 72. Дуже легко, скористувавшись розподільним законом, ми виконали ось такий приклад. І цей же розподільний закон множення буде діяти і у випадку різниці, коли нам треба різницю двох чисел помножити на третє число. Ми будемо користуватися тим самим принципом. Ми розподілимо оці два числа на декілька дій. Так, ми спочатку зменшуване помножимо на число, потім від'ємник помножимо на число і визначимо їхню різницю. Отже, формула виглядає так. Зменшувано помножене на число, відняти, бо ми бачимо, що у нас йде мова про віднімання, про різницю чисел, так? Тому ми ставимо знак мінус.
І тепер від'ємник множимо на число. Ось таким чином. Ну і давайте перевіримо дію розподільного закону множення стосовно віднімання. Отже, нам треба дізнатися добуток різниці чисел і числа. Використовуємо формулу. Спочатку зменшуване множимо на число, тобто 5 множимо на 3. Далі множимо від'ємник на число і знаходимо їхню різницю. Так, давайте обчислимо і таким, і таким способом. Отже, ми бачимо, що розподільний закон множення стосовно віднімання також працює. Таким чином, ми з вами розглянули закони додавання і множення. Ще ці закони інколи називають властивостями. Можна сказати, переставний закон додавання або переставна властивість додавання. Так само переставна властивість множення. Сполучний закон додавання або сполучна властивість додавання, або сполучна властивість множення. І розподільний закон множення або розподільна властивість множення. Можна і так, і так казати. І що ми ще з вами маємо сьогодні розглянути, маємо згадати, це знаходження невідомого доданка і знаходження невідомого множника. І тут вам треба запам'ятати одне правило. При знаходженні невідомого доданку і множника, і для нас не важливо, це перший чи другий доданок або множник, так? При знаходженні невідомого доданка або множника ми маємо використовувати протилежну дію. Якщо ми кажемо про доданок, то ми використовуємо протилежну дію дії додавання, це буде віднімання. Якщо ми кажемо про невідомий множник, то ми використовуємо дію протилежну до дії множення, тобто ділення. І таким чином знаходимо невідомі компоненти. Отже, як знаходити невідомий доданок? Нам треба від суми відняти відомий доданок. Як знайти невідомий множник? Нам треба добуток поділити на множник. Все дуже просто. Отже, за допомогою цієї таблички ми з вами бачимо, що дії додавання і множення, вони хоч і різні, але мають дещо спільне.
І ви маєте дуже чітко знати назви компоненти дій, дії додавання і дії множення. Ви маєте знати і розуміти, як користуватися законами, так, або властивостями додавання і множення. Давайте ще раз їх повторимо. Отже, переставний закон. Від самого слова ми розуміємо переставний, переставляти. Тобто ми можемо доданки і множники переставляти місцями. І від цього значення додавання або множення не зміниться. Далі, сполучний закон. Від слова сполучати, тобто об'єднувати. Так? Ми можемо дію додавання або множення виконувати по порядочку, або можемо сполучати другий доданок з третім доданком, або другий множник з третім множником, або якщо в нас дуже багато множників, то ми можемо третій множник сполучати з четвертим і так далі. І таким чином відповідь у нас буде правильною. Так, розподільний закон множення. Тут теж дуже легко запам'ятати цю назву. Чому розподільний? Бо ми дію додавання або дію віднімання ніби розподіляємо на декілька дій. Так? Якщо нам треба суму чисел помножити на число, то ми спочатку кожен доданок множимо на число, а потім визначаємо суму цих добутків. Якщо нам треба різницю помножити на число, то ми спочатку зменшуване множимо на число, від'ємник множимо на число і визначаємо різницю отриманих результатів. І обов'язково пам'ятаємо, як знаходити невідомий доданок або множник. Тут теж ці дві дії дуже схожі, так, в цьому плані. Ми використовуємо протилежну дію для того, щоб знайти невідомий доданок або невідомий множник. Я сподіваюся, що ви всю цю інформацію вже і до мене знали, зараз просто згадали, пригадали. Сподіваюсь, що ви до навчального року нічого не забудете. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.